Шановні вболівальники, вітаємо вас на нашому каналі і раді представити вам традиційний випуск щомісячних новин футбольного клубу «Колос», який присвячений головним подіям у лютому. 1 лютого «Колос», який відправився на тритижневі збори до Туреччини, зіграв свій перший товариський матч. Суперником була чеська команда «Динамо», яка є аутсайдером тамтешнього чемпіонату. В першому таймі команди голів не забивали, а обмінялися забитими м'ячами вже у другій 45 хвилинці. Свій перший гол у футболці «Колоса» провів наш зимовий новачок Дмитро Топалов. У підсумку ця гра закінчилася з рахунком 1-1. 2 лютого свій заключний матч на груповому етапі меморіалу Макарова зіграв «Колос Ю-17». Наша юнацька команда поступилася у грі п'ятого туру ФК «Лісне» з рахунком 1-3 та завершила змагання. Наступного дня вже «Колос Ю-19» зустрівся на стадії чвертьфіналу, а також з ФК «Лісне» і, на жаль, взяти реванш за поразку молодших одноклубників не змогли наші хлопці. Команда Олександра Поздєєва поступилася з рахунком 0-2 і також припинила боротьбу на меморіалі Макарова. 3 та 4 лютого наша жіноча команда зіграла два товариські матчі проти чинного чемпіона Полтавської «Ворскли». Обидві гри завершилися перемогами полтавчанок. Перша гра 4-0 та друга 1-0. Ось що про ці матчі сказала головний тренер ЖФК «Колос» Людмила Покотило.
Сильний суперник, дуже титулований в українському футболі, то дуже цікава гра, і такі ігри у нас будуть практично в цьому кругі всі ігри, тому що команди дуже підсилилися і буде цікавий футбол. Тому, ну, задоволені грою, хоча ми програли дві гри, але ми побачили деяких дівчат, що вони можуть, що ми хотіли від них, що вони показали в цій грі. Але загалом подякували дівчатам за самоотдачу. Все попереду, тренуємося, знаємо, над чим працювати.
Сумна та водночас жахлива звістка прийшла до нас 4 лютого. На 51-му році життя передчасно цей світ залишив тренер нашої дитячої академії команди «Колос Ю-16» Олег Іванович Давиденко. Ковалівська футбольна родина висловлює щирі співчуття рідним та близьким Олега Івановича. Він був справжнім прикладом та чудовим наставником для своїх хлопців і тепер залишиться в їх серцях назавжди. Світла пам'ять, тренери.
6 та 7 лютого «Колос» зіграв в Туреччині чергові товариські матчі, суперниками в яких були македонський «Вардар» та узбекський «Пахтакор». Македонцям «Колос» поступився з рахунком 0-2, а з командою Максима Шацьких ковалівці зіграли в результативну нічию 2-2. Голи у складі нашої команди в активі Дмитра Топалова та Дієго. 11 лютого «Колос» здобув свою першу і єдину перемогу на цих зборах, перегравши з рахунком 3-1 «Динамо» Батумі. Дубль в активі Дениса Безбородька та ще один м'яч провів Владислав Велетень. Закрили ковалівці турецький етап підготовки грою проти ФК «Рига», яка відбулась 15 лютого та завершилася в нічию 2-2. М'ячі у ковалівців забивали Павло Оріховський з пенальті у першому таймі та Роман Гончаренко після навісу з кутового у таймі другому.
Було 2-3 дні вихідних, відпочили трошки, перезавантажились. І понятно, що з емоціями раді, що повернулися в Україну. І з емоціями зараз готуємось до наступної гри.
Активно готуються до сезону і наші дівчата. Так, 10 лютого команда Людмили Покотило зіграла черговий товариський матч, а суперником була столична «Оболонь», який же ФК «Колос» забив сухих 4 м'ячі. Також перед стартом нового сезону лави ковалівських дівчат поповнили нові гравчині, якими стали сестра Надії Куніної Людмила Куніна, Анастасія Немець та Вікторія Остапів. Вітаємо в дружній футбольній родині з Ковалівки, дівчата. Серед інших новин нашого клубу – новий контракт Владислава Велетня та припинення співпраці з Сергієм Болбатом. Так, атакувальний півзахисник Владислав Велетень уклав із «Колосом» новий контракт. Угода розрахована до 30 червня 2026 року. І це дуже приємна новина, адже гравець постійно прогресує, до того ж він доволі молодий, йому лише 21 рік. Окремо відзначимо універсалізм Влада. Він може зіграти як лівого вінгера, так і правого, а також закрити позицію під нападником. А от із Сергієм Болбатом наш клуб припинив співпрацю за обопільною згодою сторін та побажав гравцю успіхів у подальшій кар'єрі. І головна кадрова новина нашого клубу в лютому – це приєднання до футбольної ковалівської родини відомого в Україні менеджера Володимира Генінсона. В «Колосі» Володимир Братиславович буде відповідати за стратегічний розвиток всіх команд та впровадження європейських стандартів задля підготовки клубу до єврокубків, що є основною метою «Колоса».
А також для ефективної роботи з європейськими клубами у напрямку комунікації та співробітництва, також напрямки роботи, медіа, піар та маркетинг.
Будет больше включений, больше информации, которую мы будем предоставлять до начала матчей. Также, как вы видите, впервые у нас сегодня с вами интервью на выездном матче. Точно так же будем делать на домашних матчах. Будет много интересных активностей, связанных с развитием клуба, а также с развитием нашей академии, которая будет подключена к старшей команде.
І ось нарешті наприкінці лютого стартувала друга частина сезону 2023-2024 років для наших чоловічих команд.
Друзі, з великим задоволенням повертаємося на другий тайм 18-го туру матчу партнера Вереса. І
Відкривали ігровий 24-й рік ковалівці на виїзді проти Вереса.
отримує пошкодження Дзенського, судома його схопила, він на газоні, але атака Колоса триває, віддає ліворуч Криворучко, буде удар по воротах.
Юнаки, на жаль, не змогли привезти з Рівного три залікові бали, адже їхнє протистояння завершилося в нічию 0-0.
Кулик, здавалося.
А от наша головна команда порадувала перемогою, яку вдалося здобути над суперником вже в кінці поєдинку. Гарматний постріл у дев'ятку Андрія Цурікова та дебютний гол Гітіса Паулаускаса принесли Колосу дуже важливі три очки та позитивний настрій футболістам, тренерському штабу, керівництву і, звісно ж, вболівальникам.
Перемога є перемога, і я дуже задоволений і ставленням гравців, от, і, в принципі, тим, як вони виглядали. Бо завжди є після паузи такої зимової десь сумніви, як готувалися, що готувалися, що робили, правильно, неправильно, тому так.
Чистая случайность каждый раз. <laughs> Поэтому я видел, что Татовицкий может мне отдать передачу под удар, поэтому воспользовался этим моментом и пробил.
Перед грою у мене було позитивне відчуття.
Before game I had like feeling that I'm prepared for this game and maybe I will score, and we see that I make it reality.
Я готувався до гри з думкою, що я таки зможу сьогодні забити, і ми побачили, що це стало реальністю.
На цій позитивній ноті будемо завершувати. Це були головні події життя нашого клубу у лютому. І ми дякуємо вам за перегляд цього відео і за те, що вболіваєте за Колос. Підписуйтеся на наш канал в Ютубі та офіційні сторінки клубу в соціальних мережах, аби завжди бути в курсі подій життя ковалівської родини. Слава Україні, друзі! Слава ЗСУ! Перемога обов'язково буде за нами!